Євангелія на щодень, 5 липня, Мт.12, 38-45. Тоді деякі з книжники та фарисеї озвалися до нього: «Учителю, ми хочемо побачити якийсь знак від тебе». А він у відповіді сказав їм: «Лукаве поріддя і перелюбне вимагає знаку, та знаку не буде йому дано, як тільки знак пророка Йони. Як Йона був унутрі кита 3 дні і 3 ночі, так буде Син чоловічий у лоні землі 3 дні і 3 ночі. Люди ніневійські стануть на суді з цим родом і його засудять, бо вони покаялися на проповідь Йони. А тут є більше, ніж Йона. Цариця півдня стане на суді з цим поріддям і його засудить, бо вона прибула з кінця світу, щоб побачити мудрість Соломона. А тут є більше від Соломона. А коли дух нечистий вийде з чоловіка, то блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, та не знаходить. Тоді промовляє: повернусь у дім свій, звідки я вийшов. Приходить і знаходить його порожнім, заметеним та прибраним. Тоді він йде, бере з собою 7 інших духів, гірших від себе, і вони входять і оселюються там, і останнє того чоловіка буде гірше, ніж перше. Так буде з цим лукавим поріддям. Люди 21 століття, навіть охрещені, все частіше вимагають від Бога конкретної дії, чуда тут і тепер, щоб продовжувати вірити в нього або просто почати вірити. І не дивуймося, адже ще не з часів Ісуса були ті, котрі хоч і бачили Його і розмовляли з Ним, але вимагали від Нього знаків. Щоб увірувати їм було мало того, що вони бачили. Будьмо певні, Бог відкриває кожному те, що Він для нього приготував у визначений ним час. Господи, обдаруй мене терпеливістю і захорони від спокуси вимагати від Тебе знаків і чудес.